Фармадол таблетки від головного болю.
Без неї скажене весілля було б не таким скаженим. Ай! А прибулець не такий дивний.
Терпи, терпи, це називається закалка. Ага, будеш тепер здоровий, як бик.
Народна улюблениця, акторка театру та кіно Леся Самаєва кожну свою роль робить особливою. Її екранні персонажі захоплюють відвертістю, гумором та харизмою. Леся народилася та виросла у Києві в родині журналістів. 1996 року закінчила столичний інститут імені Карпенка-Карого. Тоді ж почала працювати в столичному театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра. Саме в театрі Леся зустріла свого чоловіка, актора Андрія Самініна. Пара виховує спільну доньку Марію, яку Леся вважає головним подарунком долі. За плечима акторки більше 80 екранних робіт й десяток престижних премій. Колеги називають її справжнім трудоголіком. Але сама вона зізнається, родина в неї завжди була і залишається на першому місці. Леся Самаєва продовжує активно працювати в театрі та зніматися в кіно. І вже завтра глядач знову зустрінеться з її Галиною Сердюк. На телеканалі ТЕТ довгоочікувана прем'єра, найпопулярніший український серіал «Скажені сусіди» повертається.
Доброго ранку, вже можемо сказати усім нашим глядачам і Лесі Самаєвій, яка вже в нашій студії.
Будь ласка.
Вітаємо вас!
Доброго ранку, Україна! І всім доброго ранку!
Довгоочікувана прем'єра, чекала на неї.
Доброго ранку.
І глядачі чекають. Чого? Розкажіть секретик, чого очікувати? Як воно?
Очікувати багато позитиву, багато гумору, очікувати багато цікавого і нового. Так.
Нові сусіди з'являться?
Так, з'являться нові сусіди, у сусідів ще з'являться <laughs> сусіди, і бізнес, і все буде дуже-дуже цікаво, і нові персонажі в нас є.
О!
Тому багато доброго, позитивного і дуже цікавого і креативного.
Це добре родинне кіно. Давайте трішки про нього зараз подивимося, щоб вам, знаєте, привідкрити завісу і повернемося до нашої розмови, щоб дізнатися про пригоди знімання.
Як то кажуть, не словом, а ділом.
А ділом.
Давайте дивитися.
6 березня на ТЕТ. Коли всі думали, що божевільнішими пригоди вже бути не можуть, до улюблених героїв скаженого весілля доєднався привид.
У мене тепер є новий Тарас.
Привид шкільного минулого.
А ви знайомі?
Зустрічай з розкритими обіймами скажено смішну комедію з улюбленими зірками та новими героями.
Це влюбилась, як школьниця на випускну.
Давня дружба, що явно виходить з-під контроль.
Це тільки початок.
Нове кохання, що приховує старі таємниці.
Кинув якір в такі бухти, мене ніхто ніколи не знайде.
І справжні сусідські баталії, яким нема ні кінця, ні краю.
Або ти, або я.
Продовження культової комедії «Скажене весілля». Неперевершені Юрій Горбунов, Назар Задніпровський. Скажено смішна комедія. Серіал, що миттєво став класикою. Відчувай, дивись, смійся. Скажені сусіди. 6 березня о 19-й на ТЕТ. 6 березня на ТЕТ.
Я емоційно так.
Ну що, емоційно, так, це правда.
Дуже емоційно насправді насміялася вже.
Як часто зривалися зйомки? Ну, розказуйте нам секрети, бо у вас компанія дуже крута там.
Дуже часто, ну дуже часто. Ми вже давно одне одного в принципі знаємо, а тут вже спрацювалися. І, звісно, вже на мигах якісь хохми, хтось щось скаже дотепне. І ми сміємося одне одного в кадрі розколюємо. Ну, звісно, в нас там весь час.
А було таке, що змінювали діалоги, і Юра казав, о, ну це класно придумали, ніж наші сценаристи.
Так, звісно, ну, нас допускається імпровізація.
Допускається імпровізація?
Хоча в нас настільки класні автори, що, в принципі, ми, звісно, намагаємося все-таки іменно по їх сценарію йти, бо, в принципі, дуже круто написано.
Угу.
Якщо я не помиляюсь, це реально перший проект, який почав зніматися після повномасштабного вторгнення.
Так,
Так.
В принципі,
так, так.
А коли ви почали знімати? Коли повернулися зйомки?
А, восени, так, восени ми почали знімати, і це було дуже приємно і несподівано, тому що ми так плекали надію, що ми, можливо, раніше, все-таки влітку почнемо, і все одно не могли, не могли почати, ніяк не
в жовтні щось, восени.
Ну, це велика відповідальність перед командою.
виходило. Так, і військові дії, все, і ми тому, якби, продюсери вагалися, але потім все-таки, слава тобі, Господи, в жовтні почали знімати і на початку грудня закінчили.
Ми вже говорили про це з Інною, вилетіло з голови.
То ім'я? Сань, не
Ну, її
Ім'я її
допоможе Юра.
чоловіком. Її чоловік в ефірі.
чоловіка, її чоловік.
Арам, з
Арам
Арам.
Арамчиком.
Арзуманян, звичайно.
Угу.
Арам,
Бачиш, я тобі не просто поміг, а так підказав, так підвів ніби тебе.
прости, будь ласка. Ми в футбол разом грали, все, ми не команда. І вони говорили, що так, було дивно відчуття під час зйомок. Плюс ще це були активні обстріли, відключання світла.
Угу. Угу.
Як
Так,
Як ви реагували, як ви себе
відчувалось так?
так.
вели на майданчик? Як це було?
Ну, я чесно скажу, що мені все одно було легше, тому що це, знаєте, особливо, ну, початок війни, коли ти просто не розумієш, що відбувається, тобі хочеться десь забитися в куток. Потім ми, звісно, почали всі брати себе в руки, там якось інформаційно допомагати,
Угу.
Угу.
там і все. Але я просто хочу сказати, що зйомки – це було велике щастя, тому що все одно, коли ти вкупі, Коли ти зі своїми людьми, коли ти займаєшся своєю улюбленою, звісно, це відволікає і це якби робить все, ну, для чогось, знаєте, з'являється ціль, і в тебе ніби вже так, і ти вже ніби якось, ну, ти корисний, ти чимось займаєшся, тобі є для чого зранку прокидатися, там, бути бадьорим, бути, ну, це, звісно, дуже рятувало психологічно.
Це відволікає. Угу. Інша мета. Але кажуть, що була і реальна небезпека.
Так, ми зйомки зупиняли, в бомбосховище ходили, от і на фільм «Я пам'ятаю, таке великий був прям, ну, велика атака була ракетна, і ми прям дуже довго зупинили і відмінили в той день зйомки, пішли всі в бомбосховище, і там настільки було багато людей.
Бо Юра Горбунов якось,
Ми ж, господи, оце, звісно, знаєте, лід і плам'я, що тут ти купаєшся, тут ти забуваєш, тут ти займаєшся улюбленою справою з улюбленою командою, а тут раптом атака, бомбосховище, і ти розумієш, Боже, в якій дійсності ми зараз знаходимося, наскільки це все жахливо.
Лесь, а як жартується взагалі от в таких, знаєш, в таких перепадах настрою, коли лід і холод?
коли лід і холод.
Ну, чесно кажучи, будь здоров, жартую.
Жартується, да? Жартується нормально, так?
Да? Ви жартами цим рятувалися?
Нормально. Ну, ми, в принципі, знаєте, мені здається, по нашому серіалу зрозуміло, що ми, в принципі, такі там всі оптимістичні і веселі люди, якби.
Угу.
Тому, ні, нормально. І потім звичка, це ж вже ми знімаємо, це ж серіал виріс, да, з повного метру, тобто, що людям подобається, ми вже довго знімаємо. І ми, знаєте, таке враження, що ти раз, і як так, що ти як риба в воду потрапляєш, і ти, ну я кажу, от в цей час ти вже, о, моя сім'я, моя от кіношна сім'я.
Пливеш, пливеш. Ну, дивіться, якщо риба у воду, то це однозначно є якісь прототипи, з яких ми беремо ці образи, піддивляємося, хто був прототипом вашої героїні. Галини Сердюк.
Ну, угу.
Немає там такої сусідочки.
Ніяка сусідка до вас не каже, так, Лесю, щось я бачу там, щось моє.
Ой, ні, ні, ні. Ні, в мене насправді найкращі сусіди на світі. А ми навіть з моїм чоловіком Андрієм Савініним кажемо інколи, що Боже, дякуємо, видно, ми все-таки хороші люди, що таких сусідів, що ми потрапили в таке місце, щоб ви розуміли, ми з нашими сусідами їздили у Європу, ну ясно, що до війни, машинами, отак от просто колонною, настільки ми дружні, і мене мої сусіди. Але прототип, знаєте, це, напевно, ну такий, якби я збирала взагалі, в принципі, так.
Збірний образ.
І от ми ще, коли тільки почали знімати, знайшла якби такий образ, що от вона трошки, оскільки вона для всіх, вона трошки дивиться завжди так, ну як от знизу, якби, бо вона не себе вперед, а от трошки спостерігає знизу і зразу ж придумали оцю фішку, що якщо щось не так, і вона не розуміє, що робити, то вона...
Вона починає плакати.
Я не хотіла, ну що ж це?
Ні, ну але там в скаженому весіллі.
Так, і вона оце.
Ні, ну але там Леся, але там в скаженому весіллі є такий епізод, коли вона стає і отак вона стає, я пам'ятаю.
О! Так. Це так, це так.
Мене малий каже, ух ти, знаєте, зовсім інша історія. Тобто це не так все просто.
Так, оце ж так.
Така, ну, багатогранна українська жінка, знаєш, така.
Жінка, да, то руки в
Ну
Та...
боки.
так, знаєте, як, напевно, в нас у всіх і є, що ми от всіх любимо, ми для всіх, ми там всю сім'ю оберігаємо, і якби все, але якщо вивели з себе, то ух, ти тут стаєш іменно такою берегинею і зі стержнем, і все.
Герою всіх захищати.
Якщо вже говорити про сім'ю, рік тому ти приходила до нас в студію з донечкою.
Так.
І Марічка зізналася, що знайомила з хлопцем Андрієм. Все в силі, можливо, вже зять. Як там розвиваються події?
Ні, ще не зять, але я настільки спостерігаю з задоволенням, як наші діти, вони навчаються, вони стільки навчаються, що в них немає часу. І я, звісно, оце дивлюся, думаю, боже, яке щастя, які діти, яке росте в нас покоління, які хочуть жити по законах, бути розумними, бути освіченими. Тому я кажу, займаються, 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 тому ще навчаються, навчаються, навчаються. Зятя ще не маємо, але побачимо.
У нас рік хай
<laughs> Ще поки навчаються.
Перспектива.
вчаться життю. Цей рік змінив усіх нас. Які, от якщо там підсумувати, зміни всередині відбулися у вас?
Ну,
Чи не захотілося навчитися, наприклад, чомусь новому? Бо життя ж показало, що ми ось так.
життя показало, що акторство – це взагалі виявилося така в екстремальних ситуаціях зовсім не потрібна професія. Так, оце виявилося, що всі потрібні, <laughs> актори ні. Звісно, хотілося б чомусь навчитися. Ну, стали заощадливішими, безумовно, але з іншого боку, ну от мені настільки війна показала, якось мені раніше здавалося, Боже, от як в житті, щось, не дай Бог, трапиться, ти залишаєшся один, і що ти маєш робити, в принципі, я завжди так вважала, оце відчуття якоїсь незахищеності, а саме коли почалася війна, коли я побачила, наскільки наші люди гуртуються, наскільки вони допомагають одне одному, наскільки вони можуть простягати руку незнайомим абсолютно людям, то з іншого боку, в мене, знаєте, таке колосальне захоплення нашою от, українцями, нашою нацією.
Угу.
І навпаки таке відчуття, що тепер якось ти не боїшся, ну, незрозумілих ситуацій, бо ти все одно відчуваєш, що люди в нас такі, що тобі завжди прийдуть на допомогу, хтось обов'язково протягне руку допомоги, і тому
Опора.
З вірою в державу, з вірою...
Опора, так.
так. І тому цей момент, що, звісно, страшно, що на таких обставинах ми це дізнаємося, але з іншого боку, от таке от.
Угу.
І я ще хотів питати про скажених сусідів, тому що в мене діти, ми були і на скаженому весіллі на 1, 2, 3.
Угу.
Скажені сусіди, вони от сам момент от цього повномасштабного вторгнення, він якось в сценарії, він ніяким чином не відображається. От є якесь взагалі ставлення, ну ми ж розуміємо, що в скаженому весіллі були, то вона там звідти приїхала, з Москви
Чи, можливо, це фільм, де хочеться
Угу.
приїхала, то вона там цей.
відволіктись від цього?
А в цьому серіалі, наскільки воно от відображається взагалі?
Угу. Ну, скажімо так, ця лінія не розвивалася, але з іншого боку, просто зрештою сам от, там Назар Задніпровський, його персонаж, він, Василь Середюк, він же, в принципі, дуже проукраїнський, так, і все так, і ми тому в нас, в принципі, ну, з самого початку була дуже така, скажімо, проукраїнська позиція, патріотична, тому нам якби нічого <laughs> міняти не прийшлося.
Да. В старих подільських консервативних традиціях.
Ну і, звісно, так, ми все-таки не прив'язували саме до ситуації з війною.
Щоб у людей була можливість трішки відволіктись, це теж важливо.
Можливо, так, можливо, якось там в майбутньому, може, сценаристи захочуть, але поки що ми іменно так. В нас життя триває, тому
Ну що, нагадаємо нашим глядачам, що прем'єру вже зовсім скоро можна буде подивитися на 6 березня з понеділка на телеканалі ТЕТ о
Це вже завтра, завтра, завтра.
завтра.
19-й годині «Скажені сусіди» вже будуть до вашої уваги. Пишіть, коментуйте, наші глядачі люблять ще піддивитися, чи немає якихось кіноляпів, і десь щось сказати, в якій, да, куди в ковтинці зайшли, а в якій вийшли.
Так! І коментують.
Тому будьте уважними, це завжди цікаво і спостерігати самим акторам.
У нас глядачі помітили, що у Ігоря Гудзика одного не було на вчора.
Я тепер кожен раз, коли в ефір йду, я рахую гудзики, Леся, щоб, не дай Бог, десь не цьому.
Вчора.
Він в мене був просто розщіплений, його не могли знайти. 2 години люди писали коментарі, що поміняйте йому
Тому так. У нас
Ні, ну це
У нас буде свій серіал
маринарку.
супер.
«Гудзик».
так, у нас лишається 1,5 хвилини.
Та ну.
Угу.
У нас є...
Коротко, можливо, що після перемоги? Для себе? Чого хочеться? Що хочеться зробити?
Я дуже хочу поїхати на море.
А то
Страшно.
О, це так класно!
як президент наш, правильно.
Я так хочу поїхати на море. Правда, якось для мене море завжди, ну, це такі відновлюючі моменти. Це було кожного року. І тут от дуже хочу поїхати на море і по-хорошому в мене азарт потім відбудовувати нашу країну. Бачите, як вона розвивається. Дійсно, от правда, я хочу швидше, швидше перемогу.
Клас.
І щоб мати сили вже завтра о 19:00 на телеканалі ТЕТ «Скажені сусіди».
Клас.
Любіть своїх сусідів, дружіть з ними. А якщо скажені, то тільки в кінотеатр.
І хороші.
І тільки в фільмах, да, по-хорошому скажені, бо це класна підтримка мати крутих сусідів.
По-хорошому скажені. Скажені сусіди о 7:00, але вечора, а зранку о 7:00, звичайно, сніданок. Наші колеги будуть продовжувати. Єгор, Неля, Юра, Костя, Олена Квітка будуть в цій студії. У нас буде гость, який лікар Володимир Мельник, Всесвітній день боротьби з глаукомою. Будемо говорити. Важлива історія.
Серйозні теми, як завжди, будуть піднімати наші колеги.
Так.
А ми бажаємо вам гарного, мирного дня, гарних мирних вихіднів і любові вашій родині.
Все, па-па.
Обіймаємо. У нас сьогодні пісні голубці.
У нас голубці.
Може, хочете?
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.